Сталий розвиток – це не про тренди, це про майбутнє вашого бізнесу. ESG – це мова, якою сьогодні говорять інвестори, партнери і клієнти. Якщо ви досі не розробили свою стратегію сталого розвитку, саме час почати. Що таке ESG? E – Environmental – як компанія впливає на довкілля. S – Social – як вона ставиться до людей, співробітників, клієнтів, громад. G – Governance – як організоване управління, прозорість, етика. Це не просто вимога до корпоративної звітності, це інструмент, який допомагає знизити ризики, підвищує капіталізацію, відкриває доступ до зеленого фінансування та міжнародних ринків. Чому це важливо саме зараз? 85% інвесторів у світі враховують ESG-фактори. ЄС і міжнародні партнери впроваджують обов'язкову звітність, покоління Z обирає відповідальних роботодавців, гранти, пільги, доступ до зеленого фінансування. Український уряд вже прийняв стратегію запровадження підприємствами звітності зі сталого розвитку. Компанії, що не готують нефінансову звітність, не зможуть експортувати свою продукцію в ЄС. Компанії, які ігнорують ESG, ризикують залишитися осторонь ринку, а ті, хто адаптуються, отримують перевагу. Кому потрібно інтегрувати ESG? Середній і великий бізнес. Компанії, які виходять на міжнародні ринки. Ті, хто залучають інвесторів або кредити. Учасники державних закупівель. Ті, хто дбає про репутацію. Що ми робимо? В BDO в Україні ми розробляємо ESG-стратегії, допомагаємо з підготовкою звітності, консультуємо з адаптації до CSRD та таксономії ЄС, а також зі стандартів GRI та ESRS, супроводжуємо при залученні сталого фінансування. Сталий розвиток – це не витрати, це інвестиція у стабільність. Відповідальний бізнес не лише зростає, а й змінює світ на краще. Почніть свій ESG-шлях разом з експертами BDO в Україні. Легко, зрозуміло, стратегічно. Завжди раді допомогти. Адресуйте свої питання на info@bdo.ua.